Усім привіт! У мене для вас сьогодні цікавий захищений смартфон, звичайно ж новинка Oukitel W P двадцять сім. Зараз ми його розпакуємо, подивимось на його зовнішність, і я думаю, зразу стане зрозуміло, що це за модель і з якої моделі її не скопіювали, а, скажімо так, апгрейдили. Тож, ось у нас сама коробка і смартфон. Цей смартфон має точно такий же дизайн, до речі, навіть чохол в комплекті бампер, так само як в моделі W P сімнадцять, якій вже два роки. А от W P двадцять сім, він виглядає точно так же ж по всім модулям керування, але тут з'явилась нова у нас, новий варіант кольорової, кольорової гами. Це у нас камуфляж. І саме такий красивий смартфон я хочу сьогодні з вами розпакувати, подивитись, що це таке. В комплекті маємо скріпку, в комплекті маємо інструкцію, кабель, ну і блок для зарядки. Потужність блоку, зараз я вам скажу, тридцять три вати. Смартфон не флагманський, тому шістдесят шість ват, бачите, тут немає, але є тридцять три, і на тому дякуємо. І велике дякую за те, що в комплекті є силіконовий бампер. Не знаю, як в цьому варіанті, але в чорному кольорі там був просто глянцевий пластик. Тут, тут не глянцевий і, до речі, не пластик. Ця штука, це у нас приємна така матова гума. Тобто це не пластик, це приємний на дотик, такий, наче soft-touch пластик, на нього кажуть. Коротше, прогумований такий матеріал, приємний, дуже. Сам смартфон, і не сказати, що дуже товстий, абсолютно ні. В руці сидить моїй ось так. Пальці, ну, в принципі, торкаються, ледве-ледве, але торкаються один до одного. Нормальний форм-фактор, середній з габаритами, можна так сказати, ну, але візуально смартфон дійсно мені подобається. Єдине, що тут якась дуже широка вставочка з спалахом. До речі, тут же ж не тільки спалах, тут ще інфрачервоні, інфрачервона підсвітка для роботи нічної зйомки. Тобто тут є нічна зйомка. Давайте запускати, знімати плівочку і дивитись, як це все працює. А я вам поки що коротко розповім, який же ж тут апгрейд, чого саме він торкнувся. Модель W P сімнадцять була на процесорі, по-моєму, Helio пі дев'яносто чи джі дев'яносто, чи щось таке, чи джі дев'яносто п'ять. Тут у нас уже Helio джі дев'яносто дев'ять, тобто процесор, якому без проблем, на який можна ставити ігри, на ньому нормально працює навігація і так далі. Що є на корпусі? Є кнопка, яка налаштовується, є слот для сімок, є сканер відбитків пальців, який всередині кнопки блокування, ну і регулювання гучності. Зверху додатковий мікрофон, знизу і роз'єм для навушників, і Type-C під заглушкою. Ось так це виглядає. Так, налаштовуємо смартфон тоді і давайте зустрічатися з вами вже в меню. Запустився смартфон. Зразу поставимо яскравість, а вона вже тут стоїть максимальна. Хорошо. Дисплей. Дисплей був дев'яносто герцовий два роки назад. Це один із перших смартфонів, який отримав, до речі, дев'яносто герц. В даному випадку в нас вже сто двадцять герц. Виставляємо і отримуємо плавність зображення. Це круто.
Так, пункт ліхтарик. Тут у нас два спалахи, два елементи. Звичайно, світить не сильно яскраво, це вам не Unihertz танк, це варто розуміти. Що цікавого, тут має бути непогана камера, наскільки я пам'ятаю, в W P сімнадцять вона була більш-менш непогана. От у нас режим інфраред, тобто вже я бачу, датчики світяться. Тут ми можемо виставляти, чи вони будуть ввімкнені, чи вимкнені, чи автоматично будуть вмикатися, коли будемо знімати щось в темряві. Це хорошо. Так, відео. Давайте подивимось по відео, що у нас є. Роздільна здатність може бути два ка, Full H D, H D. Стабілізація, дивіться, до речі, є електронна. Не сказати, що прям супер працює, але це треба перевіряти вживу, в звичайній зйомці. Перевіримо, цікаво, що стабілізація є. Режим H D R, Beauty, Micro. Це у нас тут, напевно, є окрема камера. Так, бачите, окрема камера для макрозйомки присутня. Довга витримка і режим Pro. Що таке довга витримка? А, я зрозумів, це таймлапс. Зрозуміло. Основна камера шістдесят чотири мегапікселі, я думаю, цього має вистачати. Е, щодо картинки на робочий стіл, давайте її змінимо, бо ця якась надто темна. А, до речі, дивіться, других картинок інших тут немає, я бачу. А, є, ось тут знаходяться. Ще декілька штучок є. Давайте щось яскравіше, тому що так зовсім не цікаво. Ось так. Так, зайдемо по менюшці. Android тут тринадцятий, оперативки, як водиться у всіх смартфонах зараз сучасних майже на Helio джі дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять постійна. Ось ці всі характеристики. Дисплей великий тут, дисплей майже шість і вісім дюймів, сто двадцять герц, знову ж таки нагадую, Full H D плюс роздільна здатність. По-моєму, характеристики на папері тут досить непогані. А ще враховуючи те, що цей смартфон це, напевно, зараз один із найдешевших варіантів на Helio джі дев'яносто дев'ять. Тому що я пам'ятаю, коли Ulefone виходив сімнадцятий, він коштував двісті п'ятдесят доларів на Алі, а цей коштував сто сімдесят. Вже різниця там на сімдесят доларів чи на вісімдесят. Тому і в роздрібній торгівлі він буде, звичайно ж, дешевший, ніж більшість його конкурентів. Ну, хіба що Cubot King Kong дев'ять ще з ним потягається, і Hotwav Cyber X. Так, більше поки що нічого не готовий сказати, давайте буду тестувати. Це у нас така коротенька розпаковочка зовсім, щоб ви просто побачили, мені було і цікаво вам показати, як виглядає вживу цей колір. Виглядає круто. І найбільше, що я переживав, щоб це не був пластик, і це не пластик. На дотик дуже приємний софт-тач, такий прогумований матеріал, те, що треба. От виглядає прям дуже круто. Нагадую, що повний огляд буде зовсім скоро, за посиланням в описі знайдете його, він у нас буде на основному каналі. Якщо хочете, підпишіться, якщо ви ще не підписані на нього, якщо випадково це відео натрапили в інтернеті. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!